24-річний сапер Владислав Єршов. Він служить в ЗСУ і під час розмінування околиць Бахмута підірвався на ворожій міні. Хлопець майже втратив слух і йому видалили обидва ока. Тепер він вчиться жити по-новому. Спершу збирав гроші на власну реабілітацію, але згодом вирішив, а чом би не допомагати і іншим військовим, які зазнали складних поранень під час бойових дій. Так, на думку спала ідея створити благодійний фонд. Історія цього бійця дійсно надихає. Давайте побачимо її разом.
Це відео військовослужбовець Владислав записав перед виїздом на розмінування околиць Бахмуту.
Короче, все, народ, мы на спецвылазку втроем едем. Я как только вернусь, сразу же отпишусь. Давайте, берегите там себя.
Але під час знешкодження протипіхотної міни стався вибух. Влад вижив, але його посікло осколками і буквально випалило обличчя.
Не было чувства страха, было чувство удивления. Типа, ух ты, нифига себе, как это произошло только что. Каких-то повреждений на себе сильных я не почувствовал. Меня сразу же отвели от места подрыва. То есть я еще своими ногами оттуда ушел, видно, в болевом шоке.
Владислав Слов'янська, і коли в лютому Росія почала повномасштабну війну, 24-річний хлопець пішов до військкомату і вступив до лав Збройних сил України.
У меня отметка была, что я ограниченно обязан в военное время, поэтому срочную службу я не проходил. Это, так сказать, мой первый боевой опыт. Но сапером я был еще до войны. Я работал в гуманитарной организации. Я когда уходил в военкомат, я дома любимой, родственникам и близким друзьям я соврал, сказал, что мне пришла повестка.
За майже півроку служби завдання навчився виконувати чітко, дотримуючись усіх заходів безпеки. Але зізнається, за цей час відчуття страху притупилося.
Вот, это уже выполняется как повседневная задача, без сомнений, страха и чувства риска. Ты полностью уверен в материальной базе, которую ты изучил, и ты это делаешь осознанно. В тот момент, что у меня произошло, я детально рассказать не могу, но это, поверьте, не ошибка, это не чья-то вина. Сработала самоликвидация. При сработке самоликвидации был подрыв.
Після вибуху сапера евакуювали спершу до Дніпра, а згодом і у Київ. 10 днів Влад був у комі. З тіла хлопця витягнули понад три десятки осколків. В лоб вставили титанову пластину, видалили очі. Медики не знали, чи виживе військовий. Та він, як справжній боєць, прокинувся.
Было полностью перемотано лицо. И поначалу я думал, что Глаза закрыты. Я не понимал, что у меня нет зрения. Мне долго никто не говорил, потому что боялись травмировать психику. И вот когда я задал прямой вопрос, я чувствую, меня начинают привязывать. А я такой: так, я все понял, не надо, ну, типа, без паники.
Далі були місяці реабілітації. Влад вчився заново ходити. Увесь цей час поруч були найрідніші – батько та кохана дівчина Валерія. Вона була першою, хто взяла пораненого бійця за руку.
И я стою, держу его за ручку, а мне страшно его держать за ручку. Я не знаю, можно, нельзя, что с ним делать. И врач стоит надо мной, разговаривайте с ним. Я разговариваю, слезы текут рекой.
А перше, що зробив Влад, коли нарешті зміг говорити у лікарні, це освідчився. Тепер Валерія наречена, і дівчина не відходить від коханого ні на крок.
Аккуратно, аккуратно, аккуратно. Всё. Стой.
Влад вчиться жити в повній темряві і вже може допомагати нареченій приготувати вечерю. Сам ріже картоплю. Від вибуху розірвало обидві барабанні перетинки. Лікарям вдалося врятувати лише праве вухо, тому Влад майже нічого не чує. Трохи рятує слуховий апарат. Але шанс на відновлення є. А от повернути військовому зір ніхто з українських медиків не береться. Волонтери допомогли родині знайти експериментальну програму в Іспанії. Іноземні лікарі дають хоч крихітну, але надію на те, що хлопець знову бачитиме.
Это вживление датчика в кортикальную кору головного мозга. Этот чип будет подсоединяться к камере. Камера будет стоять на очках. То есть очки, камера, чип, возможно, помогут восстановить мне частично какое-то зрение для того, чтобы я мог ориентироваться в пространстве.
На дорогу, лікування та реабілітацію потрібно приблизно 5 мільйонів гривень. Така сума для родини непідйомна, тому друзі кинули клич про допомогу. І українці за лічені дні зробили неймовірне. Зібрали всю суму і далі продовжили донатити. Влад вирішив рахунок не закривати, а створити власний фонд допомоги військовим, які так само, як і він, постраждали під час бойових дій.
Пока мы будем организовывать этот фонд, любая сумма, которая бы там ни накопилась, она сразу же моментально будет перечислена на уже официальный счет этого фонда. Я сделаю так, чтобы каждый на моем примере мог воодушевиться, заново надежду найти, найти в себе силы двигаться. И это же я подкреплю финансово.
Кому нужна будет помощь на восстановление.
Зараз родина збирає усі документи, аби їхати в Іспанію. Влад стане першим українським військовослужбовцем у експериментальній програмі з відновлення зору. Лікування та реабілітація займуть не менше року, але 100% гарантій, що він хоча б частково знову бачитиме, немає. Та військовий вірить, він точно повернеться до нормального життя і продовжить допомагати своїй країні. Тепер вже не на фронті, а волонтером. Олена Ровенчук та Євген Солодовнік для телеканалу «Київ».